Дорогі отці духовні, брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Пригадую собі, коли першого разу довелося до кафедрального собору і їхати на машині, то я, добре знаючи, де знаходиться кафедральний храм, тим більше вже добре знав і Ужгород, бо вчився тут цілий час в семінарії, але коли прийшлося їхати, треба було взяти і знайти дорогу. Треба було навігатор. І мені здавалося одразу це дивним. Як так? Я там сотні разів був. Але зараз не знаю, як їхати, бо звик іти лише пішки. Отак, дорогі брати і сестри, мені здається, що коли учні ставали апостолами, про що чуємо в сьогоднішньому Євангелії, то мали десь подібні відчуття. Бо бути з учителем, бути з Ісусом Христом, який сам все робить, і тільки спостерігати за Ним, бути поруч, в певних речах допомагати, може десь допомагати в речах організаційних. Це вже було звичним, бути учнем Ісуса Христа, але Ісус Христос десь лише на початках своєї місії одразу вибирає 12, і вони мусять звикнутися з тим, що їм треба вже бути апостолами, тими, які будуть в імені Ісуса Христа робити ті самі речі. Показувати, що Бог прийшов поміж свій народ, щоби знищувати диявола, бо дає їм Господь владу виганяти бісів, зцілювати від недуг, показуючи, що воля Божа є на те, щоби нарешті поміж людьми зло перестало панувати. І от апостоли десь мали відчувати себе так само. Одна річ – це добре робити ту роботу, до якої ти звик, і зовсім інша річ, коли в один момент це все змінюється. І ти мусиш одразу робити те, що зараз у тебе вимагається. Дорогі брати і сестри, ми так чисто по-людськи, коли дивимося на своє середовище, дивимося на світ, дивимося на то суспільство, в якому живемо, то ми так по-людськи легко можемо все навколо себе засуджувати. Говорити про інших, що вони так то роблять неправильно, Можемо легко засуджувати всіх навколо, відчуваючи себе кращими, бо я живу згідно моральних принципів, бо я християнин, бо я керуюся зовсім інакшими поглядами у житті. Але Ісус Христос дивиться на ту масу народу із співчуттям, милосердячись, як каже нам євангелист Матей. І він в один момент старається цей погляд передати також своїм учням. Милосердитися. От нам важливо в один момент, коли ми стаємо християнами, коли ми поступово завжди переживаємо навернення в своєму житті, нам вартує переймати оцей Божий погляд на світ. Бо нам так здається, що ми знаємо свою мету. Ми знаємо, як іти до Царства Божого. Але Ісус Христос, звертаючися до нас, каже: подивіться, що женців мало, що час настав, а нема кому передати оцей маршрут до Царства Божого також іншим. І Він передає це завдання апостолам, через них передає, дорогі брати і сестри, цілій церкві. Цілій церкві, яка впродовж історії має продовжувати ту саму місію Ісуса Христа. Звіщати Царство Боже разом з тим, стараючися зробити все залежне від нас, те, що в наших силах, кожен на своєму місці, щоби показати, що Господь, ведучи нас до Царства Божого, вбиває панування диявольське поміж нами. Нам так важливо собі розуміти, що кожен із нас на своєму місці є для того, щоби бути вісником Царства Божого, щоби зробити чогось доброго, щоби завжди дивитися на світ, на інших людей не із засудом, але з тою свідомістю, що люди дуже часто як вівці, котрі не мають пастиря. Того єдиного пастиря, котрого ми в своєму житті знайшли. І кожен із нас тоді, будучи сам учнем, уже одразу покликаний бути апостолом. Бути тим, хто буде вказувати на того пастиря, котрого так потрібно всім. Через своє життя, через свої вчинки, через наше добре слово і розраду. Тому що, дорогі брати і сестри, це так легко відчувати себе на острівку безпеки, відчувати себе кращими, але це зовсім не є та логіка Ісуса Христа, це не є той маршрут для християнина.
І цього маршруту справді нам треба вчитися, на нього відкриватися. Відкриватися на цей Божий погляд на світ, на Божу логіку, котра чисто по-людськи нам не до кінця зрозуміла. Бо ми завжди бажаємо свого комфортного життя і найважливіше, що я знаю, що маю робити. І нам здається, що це найважливіше. Але Ісус Христос завжди запрошує дивитися далі. Дивитися, що я маю свою місію. Євангелист Матей перераховує нам усіх апостолів, тим самим вказуючи, що кожен для Бога по імені має свою місію. Кожен по імені покликаний до чогось. Молімося, дорогі брати і сестри, щоб ми впродовж свого життя вчилися цього справді християнського маршруту, як я маю не просто прямувати до своєї мети, але також показувати шлях іншим, також допомогти іншому у їхній дорозі. Слава Ісусу Христу!